Фахівці епідеміологічної служби обстежили місця відпочинку в Олександрії. Обласний ентомолог спільно з фахівцями Олександрійського районного відділу Центру контролю та профілактики хвороб обстежили місця відпочинку та місцеву водойму. На території дачного кооперативу «Гірник-два» знайшли одного кліща, якого доставили у лабораторію. Результат дослідження на борелії негативний. Личинок, комарів, що мають медичне значення, при проведенні обстеження водойми не знайшли. Волонтерка Оксана Лалак, сестра загиблого військового Сашка Козенка, оголосила про збір на авто «Баггі» для забезпечення потреб п'ятдесят сьомої бригади тридцять четвертого батальйону. Незвичайні автомобілі для Зе Се У, але дуже потрібні, пише волонтерка. Конструкція баггі проста, прохідна, маневрена. Позаду встановлено двигун, побудована двомісна версія, санітарний варіант із кріпленням для носилок та перевезення вантажу. Собівартість одного баггі – сто сімдесят тисяч гривень. Реквізити для збору вказані на сторінці Оксани Лалак. В Олександрії старшокласники навчалися, як долати екологічні проблеми громади. Протягом п'яти днів екоактивісти в навчальному акселераторі «Екологічні сходинки» говорили про забруднення довкілля громади, визначали роль екоактивізму в сьогоденні, вчилися публічним виступам, а також розробили та провели опитування щодо екологічної ситуації в Олександрії. Проєкт реалізується за фінансової підтримки громадської організації «Флора» та Міністерства закордонних справ Чеської Республіки. Місце проведення – молодіжний простір, другий поверх. Воскові віночки від Олександрійської майстрині будуть представлені на ярмарку в Лос-Анджелесі. Це вже друга подібна подія в С Ш А. Минулого року в Нью-Йорку було представлено сто робіт українських майстрів. Цьогоріч вже сто вісімдесят учасників. Ярмарок українських креаторів ай ем ю ар в Лос-Анджелесі відбудеться першого-третього грудня. Серед авторів, що презентуватимуть Україну, ім'я Олени Мітюріної. Олександрійка представила два віночка. Перший створений за мотивами вінка села Котівка. Він зберігається в етнолабораторії Баба Єлька. Другий за мотивами Ворошилівського віночка Олександрійського району. У вінку бабуся Наталії Волкової йшла заміж в середині минулого століття. Обидва місцеві, з Кіровоградщини. Було У, стане Н. В Україні внесли зміни до правил дорожнього руху. І скоро зміниться розпізнавальний знак на навчальних транспортних засобах сервісних центрів ем ве ес та автошкіл. Термін «учбовий транспортний засіб» буде замінено на навчальний транспортний засіб. Відповідно, літера У чорного кольору буде замінена на літеру Н такого ж кольору. Зміни набудуть чинності через шість місяців з дня офіційного оприлюднення.
Ввечері першого листопада олександрійці сфотографували та виставили в соцмережі Д Т П біля міської ради. Подію прокоментували правоохоронці. Повідомлення до райвідділу поліції надійшло першого листопада о двадцятій п'ятдесят вісім. Працівники поліції встановили, що по проспекту Соборному тридцятисемирічний водій автомобіля «Шкода», не впоравшись з керуванням, здійснив наїзд на металеву огорожу. В результаті Д Т П автомобіль отримав механічні пошкодження, водія госпіталізували до Олександрійської міської лікарні. За фактом даної Д Т П проводиться перевірка. Буде надано правову оцінку діям водія.
У п'ятницю третього листопада очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс п'ять, вдень плюс дванадцять градусів. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер східний три метри на секунду.